Волонтери – це надійний тил як для наших захисників, так і для всіх українців. Щодня вони допомагають продуктами харчування, збирають кошти на амуніцію або відшивають її самі. За волонтерську діяльність міська рада нагородила сумчан, які від початку вторгнення не залишились осторонь і допомагали як могли.
Андріяшева Валентина Іванівна.
Волонтерська група «Сумський бабський батальйон «Тил» почала свою діяльність ще у 2014 році. Відтоді продовжує допомагати нашим бійцям боронити українські землі.
Як навала почалась, в 7 часов утра ми були вже в волонтерському центрі, плели сітки. І з єдинственною мислю, що тепер границя буде не границя, а межа бойових дій значно збільшиться. І де взяти тил, щоб ото все заплести.
Допомагають волонтери не тільки з маскувальними сітками. Ще одна важлива складова волонтерської допомоги – їжа та продукти харчування.
Я і двоє моїх дітей, ми ходили, допомагали готувати їжу для наших захисників. І так, як зайшли на кухню, так до цих пір.
Зараз наш основний напрямок роботи – це підтримка внутрішньопереміщених осіб, люди, які втратили роботу під час війни, це багатодітні родини. Дійсно, комусь потрібні саме харчі, а комусь увага. І ми раді, що можемо надати її.
Міський голова Сум нагородив 50 волонтерів та волонтерок, які так само, як і українські бійці, наближають нашу перемогу.
Ми можемо допомагати, ми можемо будувати, ми можемо відновлювати, ми можемо лікувати, ми можемо харчувати, ми можемо щось закуповувати і робити це за власні кошти. Наша подяка волонтерам нашим – це наші грамоти, це також і невеличке заохочення, також, яке, думаю, що я завжди казав, що бюджет громади – це податки, це кошти. Люди повинні відчувати все ж таки і повагу влади, і увагу тих, кому допомагають.
Новини СТС.